Вітаю вас, любі друзі, з цією прекрасною неділею. В Євангелії від Луки знаходимо чудові слова про те, як осягнути вічне життя. Одного разу до Христа підійшов законник, який хотів його випробувати, і запитав, що мені робити, щоб вічне життя осягнути. На що Господь відповідає: в законі що написано, як там читаєш? Озвався той і каже: люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією душею твоєю, всією силою твоєю, всією думкою твоєю, а ближнього твого, як себе самого. Відповів єси добре, сказав Господь, роби це і будеш жити. Той законник далі продовжував випробовувати Ісуса і питав, хто мій ближній, на що Господь розповів історію про доброго самарянина. Але давайте зупинимося на початку на цих словах, які говорить законник: любити Господа Бога і ближнього, як себе самого. Не раз в християнстві ми, власне, в такий спосіб тлумачимо знак Христа, як любов вертикальну і горизонтальну. Любов до Господа Бога і любов до ближнього. І ось Господь Ісус Христос розповідає історію про те, як якусь людину пограбували, побили і залишили біля дороги. Бо дорога, вона символізує в Писанні життя. Це важливо пам'ятати. Дорога і життя. І отож він був з боку дороги. Він вже не міг самостійно цією дорогою йти. І люди, які проходили повз нього, проходили попросту далі, тому що вони мали справи. А дехто з них мав справи в питаннях богослужіння. Служіння Богу розминулося із правдивим служінням Богу в обличчі ближнього. І підійшов самарянин, людина, з якою юдей не мав би говорити. Людина, яку юдей, тільки тому, що він самарянин, вже мало би не любити. Але Господь хоче показати, що любов долає всілякі упередження. І це велике слово, яке Господь дає нам – любити попри все. Любі друзі мої, євангельська історія є також про зцілення. Ось ця людина, яка була біля дороги, була зцілена за допомогою цього самарянина. Хто я в цій історії? Давайте подивимося на Писання, власне, так. Хто я в цій історії? Нехай Господь дозволить нам гідно йти дорогою життя і виявляти любов, не зважаючи на обличчя. Правдиву любов, яка має наповнювати наше серце, бо Господь вже нас полюбив, зцілив і врятував. Тому, любі друзі, молимося сьогодні про дар любові, і все обов'язково буде добре. Па-па.